Шановне панство, хотів би підняти тему стосовно суб'єктності України, а точніше суб'єктності українського народу. Бо ці теми дуже сильно зв'язані. Україна, ну, я розумію, в першу чергу як землю, країну, як нашу землю. І народ наш, на жаль, її не володіє як фактично, хоча по Конституції, по всьому люди, тобто народ, має володіти, так і, ну, законодавчо. Ми є етнос, ми є привілейований етнос, це є наша споконвічна земля. Чому ми не можемо, в принципі, за законодавством, саме українці, володіти цією землею? Ми не є радянська Україна. А таке відчуття, що вся лінія зараз цієї влади, в принципі, воно було відчутно ще з 19-го року, воно вистроює нову радянську Україну, де всі там різні нації дружні. Ні, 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 так не піде. Треба бути, щоб був конкретно український етнос превалюючим, а також ми повинні йти на революції. Революції, в першу чергу, культурові та релігійні. Стосовно релігійної революції, я вже казав в своїх попередніх відео, що нас контролює система. Система ця паразитична, вона нав'язана. Це християнська система, мусульманська система та іудейська. Це одна і та сама система. Неважно, авраамістична назвемо її. Колись наші предки також попали під владу князів, які їх обдурили, і які прийняли християнство, щоб зміцнити ще більше свою владу. Ми цю помилку маємо відмінити. І я думаю, що все більше молодих людей повертатиметься буде до своїх богів старих. А боги — це сили, нагадаю, це форми, ідеї, які роблять, ну, щось маніфестують, щось символізують і передають ці енергії для людей, так? Тобто ми, люди, маємо повернутися до цієї віри, яку можна назвати законом або правдою. Натуральний закон або правда, так. І ці процеси, вони рано чи пізно призведуть до результату. Може, не за мого навіть покоління, але тим не менш, просто бачу, що молодь, особливо молодша за 35 років, досить позитивно дивиться на фолк, на політеїзм, на грецьку філософію класичну, причому на тих людей, які протистояли, в тому числі християнській навалі в римські часи, таким як Юліан II імператор. Бажаю всім удачі і ще раз скажу дякую за те, що дивитеся мій канал. Не всі зрозуміють. Найперше моє питання — це, звісно, коли буде нам <laughs> відпочинок дадуть людям. Тут я вже відпочиваю, але тут по своїх причинах, назвемо так. Я готовий обстоювати далі свою думку. І зараз, маючи можливість, бажаю сказати, що у тих, хто хоче, ті, хто хотять винищити нашу культуру, як українську, так загальноєвропейську, так навіть африканську, будь-яку, глобалісти, у них нічого не вийде. І їхній позиції треба протиставити іншу позицію, яка має вийти в політичне русло. Рано чи пізно так воно і буде.